Привіт-привіт! Давайте пограємо в одну цікаву гру. Назви, якими органами чуття ми чуємо, бачимо, відчуваємо. За допомогою чого ми можемо прочитати книжку, розрізняти кольори, бачити своє відображення. Так, цьому нам допоможуть наші очі. За допомогою якого органу чуття ми можемо дізнатися, що морозиво холодне, лимон кислий, торт солодкий. Цьому нам допоможе язичок, орган смаку. Який орган чуття допоможе почути спів пташок, півника, звук транспорту? Так, вірно, в цьому нам допоможуть наші вушка, орган слуху. За допомогою чого ми можемо зрозуміти, що лід холодний, їжачок колючий, вогонь гарячий. Так, за допомогою наших рук та пальчиків, органу дотику. А що нам допоможе розрізняти запах пахучої квітки від неприємного запаху сміття? Вірно, це наш носик, орган нюху. Ви молодці, малята, так тримати.